Я як перший раз побачив цей колір вживу, мужики, чесно, в мене ж пісюн привстав. Ну їй богу, такі воно піздато так виглядає вживу, ви собі не уявляєте. Оцей комбінація морська волна, бірюза і ці жовті диски, ну воно не, не вирві глаз, воно вживу смотриться просто, ну, бомбезно, реально. Це мій любимий трактор в цьому році, який появився з нових п'ятдесяток. По співвідношенню ціни, якості, функціоналу, да, комплекту-, комплектації, по фірмі самій. То, що береш, треба ж думати, що за фірма, а не що, аби купити дешевше. І, і ціна тут не, невелика, він не, це не сама дешева прям п'ятдесятка з кабіною, но з бюджетного сегменту такий ото крепкий, класний середнячок. Я б радив вже, як то кажуть, добрати а, до Кентавра. Дивіться по комплектації. Грузи грубі, мости нормальні, файні, не з двадцять п'ятки, е, вміняємі. Гідрач, понятно, високі колеса. Бачите, який просвіт дорожній? Мощний. Е, спереду крюки для буксування. Зараз покажу мотор, мотор ка ем чотириста дев'яносто. Фірма Д В. Е, перші трактора з'явилися в дві тисячі дванадцятому році. Після цього е, зазнавали оновлень, це вже рестайлінг, я не пам'ятаю, який третій чи четвертий, міняли дизайн, міняли кольори, дивіться, як підкапотна зроблена, Дест грамотно, КМовський моторчик, теж з ним питань не буде, він у всіх однаково стоїть цей мотор, його обслужить взагалі через десять-двадцять років проблем не буде. Два баки великих, комплектація дійсно дуже достойна. З тринадцятого року ці трактора вже було декілька рестайлінгів, були Д В, потім Кентавр, зараз ще з'явилися Хорсти, ну оце прям провірено роками, як люди люблять. десять год прослужило в людей, не в одних, не розсипало. Тому можна розглядати. Це не просто мої слова, подивіться відгуки. В мене в, в ленті є. А в Тіктоці відгуки, дивіться. Д В чотириста чотири, п'ятсот чотири, двадцять чотири. Такі були трактори. Ось він. Просто, як він, сука, виглядає охеренно. Великі противаги спереду, великі противаги ззаду, два баки, дванадцять і чотири на двадцять восьмому радіусі резина. Роздвігається ступиця, регулюється колія. Бачите, по тридцять кілограмів в додачу противагів. Євронавіска, сама модна, з максимальними всіма прибудами, які можуть бути регулюваннями. Регулювання гвинта центрального, зовнішній скид гідравліки, управління примусове.
Дві швидкості валу відбору, посилені рельси. Все, що хочете тут є. Хіба нема крюків? Ну, то таке. Крюки насправді то херня, то теж понти. А, груба півось, грубі мости, коробка соответствує заявленим потужностям. В розкоси йдуть, бачите, в рівень. Не треба вже нічого там переварювати, переділувати. Кабіна стоїть на подушках, амортизована. Ось управління гідравліки знаружі, щоб удобно під'єднатись. Ну, хлопці, все є. Геть. Все, що треба для роботи. дві тисячі двісті веса. Розподільник має всі три контури, всі три плаваючі, має компресор з ресівером, пожалуйста, там на причіп, на гальма, бо колеса подкачать. Все геть є. Максимальна комплектація. Здрава, крута, здрава, крута, адекватна ціна. Дуже файний виконаний тракторець. І кабіна піздата. Зараз покажу кабіну. Кабіна просто теж. Дивіться, який дорожній просвіт, нема ніяких стяжок, хомутів, не висить ніякої гірлянди, курва, як буває то в китайцях. Все геть зроблено файно. Вот. Ну, я б саме брав в цьому світі, тому що там ще є чорний і ще є хакі колір. Ну, то вже, як то кажуть, на вкус і цвет. Но вживу оцей от бірюзовий виглядає прям супер круто. Прямо з, бірюзовий з жовтим вживу охеренно виглядає. З двох сторін ступенечки, коврик такий, рівна підлога, підвісні педальки, бачите, тракторець новий цього року випуск, все як має бути. Файне крісло, є люк, є комплектації з кондюком, є комплектації без кондюка. Так маєте на увазі, якщо вам треба кондюк, є з кондюком. Якщо без кондюка, такі саме точно є без кондюка. Приборне. В всіх комплектаціях є е, телевізор такий, що показує, що ззаді робить. В всіх комплектаціях є, звісно ж, реверс. вісім передач вперед, вісім передач назад. По світу, звісно, ніяк в скауті, но зовсім непогано світив, оптика е, хороша. Тут приборочка, все теж здраво, сучасно. Камера одна, не чотири, показує тільки назад. Ну, чотири камери це теж, нахер вони треба, ті чотири камери. Реверс на рульові, достатньо всяких органайзерів, бачите, зроблено і пластик, і нормальний, адекватний ю ес бі-шечки є, там під кофе, під стаканник, прикурювач, все, що хочете. Книжечка ось йде в комплекті, ручничок. Ну, тобто, здраво, по-людськи все зроблено. І воно, бачите, не ширпотреб. Воно зроблено акуратно, красиво, під карбон якийсь тако. Ну, прикольно, адекватно, з нормальних матеріалів. Все, тому м, така кабінка чим погана? Мені здається, геть хороша кабінка. Теж таки, для такої ціни це не Ловол, це там не Д Т З, це бюджетний сегмент. І, і ще ублюдський омивач цей убрав, який стоїть прямо в кабіні, ото, і будете їм дихати. Ну, то вже, може, самі кудись перенесете, то таке мелочі житті.
Вот, це таки все таки те китаєць. Управління світом, роздільні гальма, керування рульової, все є. Е, шторочка. Ну, тобто, для роботи то і в кабіні, і, і зовні всього достатньо. Люк такий, люк пластиковий, гнить, ржавіть не буде. Фільтра стоять вкруг, кабіна герметична, євро. Єврокабіна, тобто ви не будете дихати пестицидом, коли будете робити. Вот, е, тако відкривається люк, все, геть все, що хочете, все в тому тракторі є. Я вам дуже раджу, іменно, якщо ви хочете бюджетний, подивитись до Кентавріка, бо за свої гроші це апаратура дуже крута, провірена, надійна, робоча лошадка, в здравій ціні, дуже сучасна, дороблена, в хорошій комплектації. Бачите, яке приборне, як в спорткарі якомусь, як в цьому Б М В. Поняли? Гарно. І, звісно, внешка теж зроблена, особливо ці кольора. Дуже класно вживу. І хакі гарний колір, і такий темно-сірий, чорний теж гарний з оранжевими дисками. Тобто кольора не чмошні, не як ото червоний, синій і зелений, і все. А адекватні, класні тракторці. Тому, хлопці, звертайте, доставка безкоштовна, зробимо знижку, військовим торг, передоплати не беремо і насолоджуйтесь, будете вже завтра отако сидіть і крутить, як то кажуть, руляку. Руляка крутиться хорошо, руляка крутиться хорошо. Гідропідсилювач відпрацьовує геть хорошо, хлопці, тому звертайте, тракторець вартий уваги.